Подорожчав проїзд у громадському транспорті Коломиї. Відсьогодні за одну поїздку у маршрутці доведеться платити 5 гривень, школярам – 3 гривні. Нагадаємо, перевізники пропонували, щоб проїзд коштував 7 гривень. Однак на громадських слуханнях містяни відстояли подорожчання на 1 гривню з 4 до 5, а не до 7, як цього хотіли перевізники.
Пані Наталія, як тільки почула, що проїзд у громадському транспорті може коштувати 7 гривень, приголомшена, бо користується маршрутками щодня.
Багато 7 гривень, якщо буде по місту по 7, а по селах, тоді буде ще дорожче.
Шокована захмарним тарифом і Галина з Коломиї.
Кожного дня поїхати на роботу. Що лишиться з зарплати державної?
Жінка каже, умови у маршрутках жахливі, а тому не розуміє, за що платити більше.
Вони брудні, літком взагалі проїхатися з дитиною нереально. Щось оділа на один раз проїхатися. Не так їздив.
Новий тариф за проїзд, запропонований перевізниками, розглядали на громадських слуханнях. Коломиянин Олег Грицьків каже, така ціна не обґрунтована.
Вартість на мастильні матеріали. Ціни чомусь взяті ну, у них з мережі інтернет. Тобто у вас немає своїх накладних, по яких ви отримували ці свої. Є, ну але чому тут подано так? Тих сім коліс у вас вказано в пробігу. Одно колесо запаска, ви його що, теж використовуєте?
Причина збільшення тарифу на перевезення – суттєвий ріст цін на пальне та інфляція загалом, розповідає голова обласного комітету профспілки автомобілістів області Іван Гавриляк.
Піднята тарифи на паливно-мастильні матеріали. Майже всі розрахунки через запасні частини йдуть через долари. Заробітна плата автомобілістів найнижча серед усіх галузей.
Коли ж мова заходить про покращення умов перевезення, голова обласної профспілки автомобілістів киває на державу. Мовляв, звідти підтримки немає, а тому сервіс буде лише тоді, коли узаконять тариф, запропонований перевізниками.
Фактично держава на сьогоднішній день зовсім нічому не допомагає. Розраховувати можна тільки тоді, коли дійсно буде встановлена нормальна і справедлива ціна на перевезення.
Після дискусій коломияни голосують, вирішують, більше 5 гривень за проїзд у громадському транспорті не платитимуть. Проте лише до червня. Далі ціна має знову зрости до 6 гривень за одну поїздку. Діти ж платитимуть 3 гривні. Нові тарифи почнуть діяти 21 січня.